Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Цей генератор мене доконає. Це просто капець. Ці постачальники, блін, ця якість гівняна, гівняна настільки. От вам на, на напрацювання чотири, чотири мотогодини і клапанам срака, блін. Це просто капець. За ту, за, за, за той час і за, за той цінник, що вже вки-, вкинуто в цей, цей генератор, як, як то кажуть, мож-, можна було спокійно купити нову голівку в кучі. Я гадаю, вон вона була б кращої якості, чим, чим, чи, чим оці, як то кажуть, сирі клапана. Це просто, це просто срака. Цінник ги-, гилять, ну, нереальний, просто нереальний цінник за ці запчастини. Але ж е, все, все рівно спрос, спрос, е, як то кажуть, потім з ремонтника. І купив сі притирку от таку от другу, така от шляпа, ну не знаю, чи правда, чи, чи, чи неправда, там щось Адамант, Золекс, Золекс два в одному. Але судячи по даті, по даті вона вже прострочена, як <clears throat> на скільки часу. Так що, що, що з цього, з цього слідує? Хочу вам сказати одне: не потрібно, е, як то кажуть, економити, мабуть, кошти клієнта. Так, так буде правильно, тому що ну, це, це, це вже, грубо кажучи, шостий ремонт, шостий ремонт цього генератора за, ну, так, там, мабуть, чотири, чотири години. чотири години напрацювання. Так. Так що зараз іду вкладати, вкладати все, все наново. І, звісно ж, звісно ж, нова прокладка. Так що зараз це все зліплю докупи. Зліплю, тому що воно не скручується, воно вже за шостим разом ліпиться до кучі. І потім, мабуть, включусь. Генератор готовий, тестуємо. Ну, а поки генератор тестується, після тестувань він Ну що, друзі, я вже його хочу розбити кувалдометром. Це просто якась... <clears throat> Другий раз знімав голівку, тому що почало стріляти в карбюратор, потім стріляло в глушник, нічого, нічого, там все, все добре з клапанами знову, ну блін. Грішив на модуль, пробив його тестером, б'ється як дев'ять кілоомів. Кілоомів, якщо міряти, е- зашилити один контакт в люльку, інший на масу. Ну, так, так можна перевірити. Спочатку я перевіряв штилівським прибором, але це теж до одного міста показало, що він справний. Пробив, кинув, показує дев'ять, дев'ять там з половиною кілоомів. Е, взяв нову, нова е, б'ється як, скільки там, чотири кілооми. Е, низ, низьковольтна півтора, що тут ома, що на новій. Вкинув, нічого не, не змінилося, переливає, стріляє в карбюратор, поміняв карбюратор на інший, нічого не помінялося. Іскру, якщо ви скажете, що потрібно було перевіряти іскру, тому що я зараз скажу, в чому причина. Я перевіряв іскру. Іскра була ідеальна, ідеальна. Тобто при кожному е, оберті маховика іскра була. Потім, е, потім вона десь, ну, це вже після другого чи третього знімання головки, іскри не стало. Іскра зникла. Тобто вона б'ється один разочок, а потім вона зникає. Конхветка. Ні, не конхветка. Я її від, від'єднав, не конфетка. Поліз далі. І що, і що ви думаєте, що воно? Оця ось срака. А щоб оцю сраку поміняти, я, звісно, вибачаюсь за, за ці слова, то тому що, ну, мене вже трусить від цього генератора. Це просто, це просто якийсь капець. Щоб поміняти датчик рівня мастила, потрібно, звісно, його повністю розібрати. Ну, я, я не знаю, я, я вже, ну, я, я гадаю, біль, більше я знімати <laughs> цього генератора не буду, так що це останнє відео. Так що, <sighs> так що отак от намучився я з ним. І клієнт намучився, і я трішки з ним намучився. Ну, ну отак от, отак от буває. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Я його доб'ю, цього генератора, і віддам клієнту. Так що нових зустрічей, мир вам.